Це практика дихання. Я називаю цю практику дихання гніву та спокою. І вона завдяки різним типам дихання дозволяє зі своїм гнівом, скажімо так, потоваришувати. Отже, перше. Перша практика – це якщо ви звикли, що ваш гнів, ви його дуже так робите покерфейс, і ніхто не помічає, що ви дуже злитеся, гнівитеся. А потім воно йде кудись в тіло, вилазить боком, воно вам треба? Не треба. От. Знову ж таки, є велика проблема, якщо людина поруч, через те, що ви дуже вміло приховуєте, і людина поруч не помічає, що ви на щось гніваєтесь, вона продовжує робити те, що вас бісить буквально. Тому не обов'язково доводити до того моменту, коли вже все вскипає і людина отримує, ну, прикладайте до неї руки, скажімо так. Не треба до цього доводити. А дайте людині зрозуміти на тому етапі, от коли просто починаєте гніватись, дайте на цьому етапі зрозуміти, що у вас є така емоція. Можливо, людина, ну, є велика вирогідність, що людина це врахує, або принаймні ви скажете, ну я ж попереджала. Отже, ви відчуваєте, як тільки ви відчули гнів, злость, згадуєте, що це важливо проявити трохи в тілі, бо це задля вашого здоров'я і задля гарних стосунків більш щирих. Тому ви продовжите робити звичайний вдих, а видих робите швидшим, ну, прискорюєте раза в 2-3. Тобто вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Таке дихання дозволяє, воно збуджує нервову систему, а воно пускає цю вашу емоцію гніву, агресії, пускає трохи її в тіло і дозвольте тілу теж змінюватись. Тобто, може почнете трошки щелепи здавлювати, це помітити. Стискаються в кулаки трохи руки. Якісь такі, ви наче щось готуєтесь до бійки, якісь такі рухи, вони трошки проявляться в тілі, і хай буде. Ну, виглядає це примерно так от. Отак виглядає людина, яка свій гнів приховує. Вона наче втамує подих, наче завмирає, щоб не вибухнути. А от коли починаєте так дихати, от такі зміни відбуваються.
Навіть якщо вам зсередини вони здаються якимось занадто великими, або навпаки здається, що вони зовсім непомітні, збоку трошки щось змінюється і цього вже достатньо. Тобто ви свій гнів пускаєте в тіло там на 10-15% і дайте шанс собі, знову ж таки, доторкнутися до цієї енергії гніву, бо це ваш захист. Да? Гнів – це та енергія сили, яка вам дозволяє захистити свої кордони, відстояти своє. Тому з'єднайтеся з цією силою, не треба її ігнорувати, і ви в цьому більш такому енергійному стані зможете більше зробити тих важливих речей, які допоможуть вам відчути себе якось гідно, відчути, що ви себе захистили. Це було дихання, скажімо так, гніву для тих, хто звик приховувати, і воно дозволить трошки доторкнутися до своєї агресії, пустити її в тіло, і це корисно. Інший випадок, протилежний, якщо людина навпаки погано контролює свій гнів, і важливо трохи його кудись подіти. Тут дихання рекомендують всі, я теж рекомендую таке: звичайний вдих, а видих, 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 тобто видих сповільнений в 2-3 рази. Тобто вдих і видих. Тобто, якщо люди поряд з вами і так розуміють, що ви в гніві, тобто у вас з цим проблем немає з вираженням, але є проблема в тому, що треба все-таки трошки краще контролювати цю емоцію, тоді беріть таке дихання собі до роботи. Як тільки відчули, що у вас от-от зірве клепку, ви так вдих і видих, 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 видих. Вдих, видих, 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 видих. Це дихання гніву та спокою. І про гнів ще буде одна практика, мабуть, в одному з наступних відео. Практика про паралельні процеси. Тож подивіться в цьому плейлисті, вона має теж бути. Гнів в паралельних процесах. Ну, дякую, пишіть, як у вас вдалося, чим вам допомогли ці практики.